О, здрасте, а ви нічого не переплутали, летіть сто п'ятдесят так? Посвідчення ваше покажіть. Посвідчення ваше покажіть. Ви охренели чи що, блядь, з такою скоростю їздить на держмайні? Ти хуй, блядь, хто ти такий? Чого ти без форми, без нічого, на держ, блядь, машині? Дядь, посвідчення, алло, ти що? Зараз СО будемо визивати, ти що? Ти ти хуй, блядь, без форми, без нічого, в службовій машині. Посвідчення своє, поки не покажеш, ніхто нікуди не їде. Бистренько.
Що ти хочеш?
Посвідчення ваше, ви хто такий?
Я громадянин України.
Слідчо оперативно зараз будемо визивати. Ви поліцейський? Що ви робите в поліцейській машині? Алло?
Що хочу, те й роблю.
Посвідчення ваше! Ти що? Ти що, сука, охуєл чи що, підар? А ну-ка, що в нас по швидкісному режиму, підараси? Щось охуєли хлопці вообще вкрай. А не дохуя ли сто сорок, блядь? Ну, в смысле? сто сорок, двадцять сім, сімдесят один. Тойотка. сто сорок п'ять. А не дохуя ли це хлопчики, блядь, ви їбашите нахуй? Ще якусь шмату збоку везуть. Де правий показчик поворота? Підараси, а ну-ка. Куда нахуй ти перестраюєшся? В мою полосу. Ти не охуєлий, блядь, без поворотника перестраюватися? Підріло, їбане. Оце ми тут увезем. Що це за хуйня? Підарасіна тупорила. сто сорок хуйлан тупорили, блядь. Ти подиви нахуй. Створив аварійну ситуацію. Хуй, блядь. Похуй, сто сорок, блядь. На похуях. сто п'ятдесят, блядь. Щоб тормажуватися. сто шістдесят, блядь, десь пішов він. Хуйлан тупорили. І вйобає, тікає підар. Жалко, що тут камера. Да, нормальок так.